Ми врятовані. Нас уже не зупинити. 19 мм — це все, що нам було потрібно. 40 днів без дощу. Гречка за ніч виросла на сантиметрів 10. Ну, 10 днів, на 5 точно. Пішов активний запил, опил, рух і життя. Бджоли працюють. А вечором ще заїдемо на свою. Там трошки мокро там. Там буде трошки гірше. Сюди ми змогли доїхати, ну, але бачите. Два дні жари і просто все пожовтіло. Пшениця, ячмінь, озимий, ярий, все пожовтіло. Гречка стояла в'яла. Я ще в життю не бачив такої гречки.